Який гребінець в якому випадку використовувати? Маленький гребінець я використовую для чоловічих стрижок тільки для дуже короткого, зазвичай світлого, а також тонкого волосся. В більшій мірі я працюю з середнім розміром гребінця. Середній розмір гребінця, він максимально універсальний, він підходить як для чоловічого, так і жіночого залу для виконання базової роботи, відтяжок, стрижок. Також є більш ширший гребінець. Зазвичай ширший гребінець я використовую лише на дуже довгому волосі та на дуже густому волосі. Самий стандартний, самий часто використовуємий гребінець – це середнього розміру. Також є ще три додаткових гребня. Перший – це гребінець з хвостиком. Він не використовується під час стрижок, зазвичай я його використовую під час фарбувань, якщо йде техніка мілірування, штопка і ми набираємо її вручну. Два більш ширших гребінця. Перший гребінець з широкою відстанню між зуб'ями я використовую